Кожного дня кремлівські пропагандисти розповідають про Велику Вітчизняну війну і хизуються успіхами, ставлять в приклад, але окупаційна армія чомусь не може зрівнятися з минулим. Дивіться, Велика Вітчизняна війна тривала тисяча чотириста вісімнадцять днів. За цей час нацистська армія пройшла від кордонів Польщі до Москви, це майже дев'ятсот кілометрів, і була відкинута аж до Берліна, це півтори тисячі кілометрів. Добре, навіть якщо рахувати від кордону Радянського Союзу до Берліна, вийде майже сімсот кілометрів. А що досягнув Путін? Він майже за чотири роки зміг дійти лише від Донецька до Покровська, що становить п'ятдесят кілометрів. Просто подумайте, тисяча п'ятсот кілометрів і п'ятдесят, а загальна ціль – окупація всієї Донецької області. Хтось із вас може сказати: ти нам кажеш неправду, подивись на Херсонську, Луганську та Запорізьку області. Добре, але нагадаю, коли ці території перейшли під російський контроль, а саме в перші дні війни. Таким чином, вісімдесят відсотків того, що під контролем Росії, було захоплено за перші десять днів, а інші території бралися фактично всю війну. Тільки щоб окупувати Донецьку область, окупаційній армії треба взяти десять міст і закінчити бої за Покровськ, Мирноград, Родинське та Часів Яр. Це вкрай важка задача. І навіть якщо уявити, що окупантам вдалося дійти до Слов'янська та Краматорська і почати за них бої, це буде штурм, який може затягнутися на рік. Тому що площа тільки Краматорська сто сімнадцять квадратних кілометрів, що є фантастичною цифрою, тому що, наприклад, Авдіївка двадцять дев'ять квадратних кілометрів, Вугледар п'ять, Курахове двадцять чотири, Новогродівка п'ять, Українськ сім, Сіверськ одинадцять. Додаємо і виходить вісімдесят один квадратний кілометр. Це навіть близько не стоїть із розмірами Краматорська. Ось і вся правда. Кожного разу ми бачимо десятки піднятих прапорів над цими містами, нібито взятий сам Рейхстаг. Пропаганда Кремля дуже любить показувати села, яких навіть на карті не видно. Хоча в часи Великої Вітчизняної війни на такі дрібниці навіть би не звернули увагу. А на Донбасі таких сіл та селищ сотні, за які прийдеться покласти десятки тисяч життів. Що там уже говорити про взяття Запоріжжя чи Херсона, який взагалі знаходиться за річкою Дніпро? Дана стратегія війни призводить до того, що Кремль знищує все на своєму шляху, і слово «освобождення» стає скоріш анекдотом, в яке мало хто вже вірить. Посилати на штурми сіл, в яких до війни жило декілька десятків людей, і при цьому втрачати сотні – це найтупіша тактика, яку можна було вигадати. Тому взяття територій, на яких не залишається нічого, це маразм, який призводить лише до смерті. Війною не можна нічого звільнити, нею можна тільки знущатися з ні в чому невинних людей. Тому хто вірить в руський мір, хай задумається над наслідками. З яким горем люди покидають свої домівки, втрачають своїх рідних, поки російська влада малює на своїх картах нове просування в кілометр. Думайте.